Мир тобі, Україна! Мир вам, українці! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, за Твою ласку, милість, охорону, захист і благодать і всі благословіння. Просимо Тебе, бережи і благослови усіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашого президента, владу, воїнів, захисників, волонтерів, усіх, хто допомагає, всіх, хто чинить добро, молитовників і їхні сім'ї. Ти будь благословений, Господи, благословене Твоє ім'я хай буде навіки. Хай буде слава Господу Ісусу Христу, Спасителю нашому. Герої, захисники ви є, герої, ви є воїни, волонтери і допомічники, ви є всі герої. Мир вам хай буде і мир вашим сім'ям.